Ну, я б не сказав, що всі.
Як...
Тобто там знов-таки є різниця. Є деякі, які досить вони відповідно своєму графіку їдуть.
Але це є, але це є, і воно є, і воно залишається, на жаль. Як ви бачите зміни тут? Чому людина повинна прийти на зупинку, подивитися на графік і коли так буде?
Ну, дивіться, ми ж, коли були встановлені трекери, і коли у нас запрацювали декілька додатків, той же самий MapaMagic, той же самий Dozor City, ми могли в реальному часі відслідковувати. Да? Тобто ті перевізники, які були добросовісними, тобто по ним чітко було видно, чи є там затримка, чи нема затримки. Фактично, деякий час тому, коли розроблялись нові положення типового договору, я настояв, і колеги по виконкому не підтримали, щоб ми внесли пункт в договір, що має бути, ну, що ми маємо розуміти кількість транспортних одиниць, і відповідно це контролюється за допомогою трекінгу. І якщо, ну, ми бачимо, що транспорту менше, ніж передбачено договором, тобто на маршруті має бути, умовно кажучи, 5 автобусів, а їх всього 2, то це є підставою для розірвання договору. От. І, ну, це є певний механізм контролю, який ми зараз намагаємось впроваджувати.
А є приклади розриву угод?
Що-що?
Розривали з кимось? Є приклади?
Та, були, я не готовий зараз назвати, ну так, розривали, були певні випадки, коли розривали договір.
Але є вони, так?
З ініціативи замовника, з ініціативи міста.